До пречесного божественного пояса Твого, Богородиця, з благоговінням припадаючи, наповнюємось просвітленням і благопахощами миру всеосяжного, але знаючи Тебе, Діво, як джерело благодаті премудре, що силою Його нас переповнюєш непорочно, співаємо Тобі. Радуйся, пояс пречесний. 31 серпня за новим церковним календарем свято покладання чесного пояса Пресвятої Богородиці. Пояс Діви Марії – це єдина реліквія її земного життя, яка збереглася до наших днів. Зцілення від пояса за молитвами до Богородиці отримують і зараз. Молитва на покладання чесного пояса Пресвятої Богородиці. До пречесного божественного пояса Твого, Богородиця, з благоговінням припадаючи, наповнюємось просвітленням і благопахощами миру всеосяжного, але знаючи Тебе, Діво, як джерело благодаті премудре, що силою Його нас переповнюєш непорочно, співаємо Тобі. Радуйся, пояс пречесний. Подивись, Богородиця, оком Твоїм благим, бо з вірою до святого Твого поясу, як до джерела води освяченої, вірні щиро припадають і просять благодаті Твоєї, бо непереможну силу можеш їм подати співаючим. Алілуя! Коли до Сина Твого сходила, пояс твій Фомі передала, ти, Богородиця, і через нього, як гідний дарунок і благ виконання, його нам покинула, усіма оспівана, що співають тобі. Алілуя! Животворний кіот всечесного Твого поясу подає благі пахощі, Діва, і зловонна страстей відганяє вічно від душ наших. Тому величчю Твоєю здивовані співаємо Тобі. Алілуя! Богом дарований дар і небесне багаття, пояс твій тримаючи, юначка, їм на брань непереможну, зі страстями підперезуємось, бо він вічно благодать і милість подає співаючим. Алілуя!
Отримала обитель Твоя, Ватопедська, як скарб божественний юначка, пояс твій дивний і чудами його хвалиться, вдячні пісні тобі співаючи. Алілуя! Величаємо всі велику велич Твоєї турботи про нас, і пояс твій, оточивши з вірою пресвята, освяченням наповнюємось і Сину Твоєму співаємо. Алілуя! Дивні чудеса Твої, о пояс пречистий, Всецариці Діви, бо від мору вбивчого Константинополь визволила ти. Тому цим здивовані, у розчулені співаємо. Алілуя! Наповненим славою святої бачимо кіот святого поясу Твого, Богородиця, Діва, чиста. І дивується розум наш, бо мирними пахощами благими дихає для тих, хто співає з вірою. Алілуя! Покров і молитву, і Божу допомогу вічно подає Пресвята від покладеного для світу поясу Твого. Тому з вірою до нього приступаємо і набожно припадаємо, співаючи від Тебе народженому. Алілуя! Подячними співами пояс Пречистої Богородиці, що Спасителя всіх народила. Твою благодать оспівуємо вічно, бо є багатьох чудес джерелом, і славимо чисту Всецарицю, Христу співаючи. Алілуя! Радується Богородиця, монастир Ватопедський, що божественним Твоїм поясом володає, і до прославлення величі Твоєї до себе всіх кличе, безупинно славлячи славу Твою, Трійці співаючи. Алілуя! О пречистий пояс Пречистої Богородиці, який носило тіло непорочне, подай нам від скарбу благодаті божественної, дії животворної, що в тебе вселилося, бо до Христа вічно співаємо. Алілуя!